Всім великий привіт! Як бачите, в цьому році дуже гарний урожай вишень, і вони вже гарненько поспіли, тому я хочу з них приготувати вишню в власному соку. Така собі дуже корисна домашня заготовка, особливо для тих, хто любить щось смачненьке випікати. А готувати я буду по ускореному варіанту, без хлопот. Ну, якщо не враховувати процес виймання кісточок. Ось такі ось гарненькі вишеньки у мене, вже без кісточки. Всією сім'єю чистили, можна так сказати. А ось вишеньки у мене вже постояли ніч, засипані цукром. Подивіться, як вони гарненько пустили сік. Тепер до цих вишень я додаю цукор з розрахунку на кілограм чищених вишень без кісточки, пів кілограма цукру. Додаю сюди вишні, які в мене вчорашні, ніч постояли з цукром. Опс. Тепер додаю сюди цукор.
Скільки туди?
На один кілограм вишень пів кілограма цукру. Вишні повинні бути чищені без кісточки. Все, тепер вмикаю вогонь і доводжу вишні до кипіння. А ось таким чином я стерилізую баночки. Я їх гарненько помила і навіть отакі мокрі з водою я ставлю їх на деко в духовку. Тепер вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів і стерилізую їх так хвилин десять-п'ятнадцять. І все. Все швидко, ось так у два ряди. Дивіться, ось так у два ряди, швидко, зразу тут у мене двадцять три баночки і ще залишилось місце. Дуже зручно, тому користуйтесь. Що тут наші вишеньки? Вже трішки нагрілись, вже навіть цукор розтанув. Ще трішки, якраз поки баночки простерилізуються, вишеньки також будуть готові. Ну що, ось так гарненько у мене вже закипають вишеньки. Я їх іще раз перемішую і все, можна їх вимикати і розливати по стерилізованим баночкам, а також закатувати. Ось така велика кількість у мене вийшла баночок. І, як ви бачите, все готується дуже легко, швидко, особливо коли чоловік допомагає, взагалі все дуже швидко. Ось так. Баночки у мене ще досить гарячі, я дочекаюсь, поки вони повністю вистигнуть, і потім їх уже відправлю на зберігання у прохолодне місце. А зимою це буде як знахідка для начинки пирогів, тортів, вареників і так далі.